Росія готує дестабілізацію Молдови. Це безпосередня небезпека для України. Тим часом чергові країни світу визнають Палестину. В етері Варшава, Київ про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на Радбезі ООН попередив Росію. Будь-яке нове порушення повітряного простору НАТО матиме наслідки. Естонія готує британські Еф тридцять п'ять із ядерним потенціалом. Чи зупиниться агресора від нових провокацій? У Молдові понад сімдесят людей затримані за підготовку заворушень на виборах, інструктовані російськими спецслужбами. Президентка Санду попередила, Кремль може використати Молдову як плацдарм для вторгнення в Україну. Чи вдасться зупинити цей план? Франція, Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург визнали Палестину як державу. В Ізраїлі це засудили, а в Європі підняли палестинські прапори. Чи наблизиться мир у Газі? Чи лише загострить конфлікт на Близькому Сході? В очікуванні важливих розмов президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка. Там вже по обіді у вівторок він буде присутній на відкритті дебатів високого рівня Генеральної асамблеї ООН та візьме участь у засіданні Ради безпеки з українського питання та зібранні коаліції за повернення дітей. Окрім того, Зеленський проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Напередодні Зеленський вже зустрівся із спецпредставником президента США Кітом Келлогом, поінформував американського посланника про ситуацію на передовій та обговорив з ним потенційні угоди щодо безпілотників та закупівлі американської зброї. Глава польської дипломатії Радослав Сікорський на засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку жорстко попередив Кремль. Будь-яке нове порушення повітряного простору НАТО матиме наслідки. Засідання Радбезу було скликане через інциденти з трьома російськими винищувачами Міг тридцять один, які порушили повітряний простір Естонії. Воно відбулося за ініціативи Сеула, який нині головує у Раді. Польський міністр згадав також нещодавні інциденти з російськими дронами на території своєї країни та звернувся безпосередньо до представників Росії.
Your insane nationalism contains a lust for domination that will not cease until you realize that the age of empires is over and that your empire will not be rebuilt.
Ваше божевільне націоналістичне прагнення містить жагу до панування, яка не припиниться, доки ви не усвідомите, що епоха імперій завершилася і ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар дронів від героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день.
Every drone strike by the heroes of the armed forces of Ukraine, may God bless them, brings this day closer.
Ваша триденна так звана спеціальна військова операція вже понад десять років не може навіть захопити Донбас, але потенціал для злочинних катастрофічних помилок Росії все ще існує.
Your three-day special military operation can't even conquer Donbass for ten years now. But the potential for No, we are peaceful democracies who have studiously avoided actively joining your attempt to reconquer Ukraine.
Ми мирні демократії, які свідомо уникали активного приєднання до вашої спроби поневолити Україну. Але нас не, не прохання до російського уряду.
But we will. I have only one request to the Russian government.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і буде збита, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися.
If another missile or aircraft enters our space without permission, deliberately or by mistake, and gets shot down and the wreckage falls on NATO territory, please don't come here to whine about it.
Ми вас попереджали.
You have been warned.
За даними видання The Telegraph, Естонія готова розмістити на своїй території британські еф тридцять п'ять з ядерним потенціалом після порушення її повітряного простору російськими літаками. У ніч на двадцять третє вересня російські війська знову атакували Запоріжжя, застосувавши шість фугасних авіабомб. Під ударом опинилися цивільна інфраструктура та житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Ворожа авіабомба зруйнувала приватний одноповерховий житловий будинок, пошкодила сусідні будівлі та спричинила пожежу. Наразі тривають відновлювальні роботи. Тим часом на Одещині внаслідок російського удару загинула одна жінка, ще троє людей постраждали. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти та Укртелекому. Вночі ворог атакував і Дніпропетровщину. Під ударами опинилися громади Криворізького, Нікопольського та Синельниковського районів. А на Кіровоградщині рятувальники ліквідовують наслідки дронової атаки на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. В Укрзалізниці повідомили про затримку руху потягів. Загалом за добу росіяни атакували Україну трьома ракетами та понад сотнею безпілотників. Страшні кадри удару реактивного безпілотника потрапили на камеру українського рятувальника двадцять другого вересня. На відео видно, що один із надзвичайників опинився у воді, у всьому спорядженні та бронежилеті.
Лягайте, лягайте на землю! До бетонної стіни! Пізда. Бронік скидай! Рома, давай, давай, чуть-чуть! Чуть-чуть, давай, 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 давай! Лягай, лягай!
У Молдові затримали понад сімдесят людей за підозрою у підготовці заворушень на виборах. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять російські спецслужби, а підозрювані пов'язані як із молдовськими партіями, так і зі злочинними угрупованнями. У поліції повідомили, що більшість учасників отримували інструкції від громадян Росії. В результаті спецоперації спеціальних служб Молдови у затриманих вилучили великі суми готівки, зброю, фальшиві паспорти. Більше того, молдавани проходили навчання у представників російських спецслужб на території Сербії.
Їх за фінансову винагороду вчили, як провокувати, нападати і чинити опір правоохоронцям. Уся робота була направлена на дестабілізацію ситуації в країні під час та після парламентських виборів, які відбуватимуться цієї неділі, двадцять сьомого вересня. Президентка Молдови Майя Санду виступила з екстреним відеозверненням до нації, в якому заявила про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За її словами, у разі успіху кремлівського плану з дестабілізації, територія її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область України. Відбудова та модернізація України – одна з головних тем третього конгресу співпраці з Україною Common Future, який триває у польському місті Познань. Захід присвячений польсько-українській співпраці. Виступи учасників слухала наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаємо тебе. Розповідай, чи охоче закордонні інвестори вкладають гроші у відбудову України, попри головний ризик – війна, яка триває досі.
Вітаю, Ганно. На панельних дискусіях, присвячених відбудові України, чимало говорять про джерела фінансування і ризики для інвесторів. У заходах беруть участь представники польських банків та різних фондів, які реалізовують гроші Є С. Коштів на відбудову та підтримку України виділено вже чимало, переважно з бюджету Європейського Союзу, пояснив нам віце-президент Польсько-української господарчої палати Даріуш Шемчига. Йдеться про проєкт Ukraine Facility, який має декілька стовпів. Насамперед кошти спрямовують до бюджету України. Це макроекономічна допомога. А невдовзі фахівці очікують на другий стовп Ukraine Facility, адресований підприємцям і органам місцевого самоврядування. Загалом це п'ятдесят мільярдів євро до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Є й інші джерела фінансування відбудови України. Це національні державні програми Франції, Польщі, Данії та інших країн. Європейський Союз і кілька банків з країн Є С підписали цього року під час Ukraine Recovery Conference у Римі угоду про створення флагманського фонду відбудови України. За оцінками польських фахівців, гроші є. Утім, найважливіше, щоб активна фаза війни в Україні завершилася, адже інвестори зазвичай неохоче витрачають кошти там, де є ризики, пов'язані з руйнуваннями. Попри це, на ринку існують вже польські компанії, які беруть участь у відбудові. Одна з них – велика будівельна компанія, яка наглядає за різними проєктами відбудови – школами, лікарнями, а також за проєктами, пов'язаними з обороною України. Брали участь у конгресі й уповноважені з питань відбудови України урядів Польщі, Литви та Латвії. Латвія, наприклад, вже три роки поспіль підтримує конкретну область України. Давайте послухаємо.
Латвія в цьому моменті підтримує Чернігівську область так особисто. Ми кожного року даємо десь так п'ять мільйонів євро кожного року і співпрацюємо з, з керівництвом Чернігівської області. Тобто вони знають, скільки грошей ми маємо в цьому році, тобто вони нам дають проекти, ми разом обговорюємо, як то це, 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 це робити. В цьому моменті це реконструкція і шпиталів, і шкіл, і дуже пишаємося дружбою цією співпрацею з Чернігівською областю.
Говорили на заході також і про стереотипи про українців, які існують у Польщі. Панельну дискусію брали участь відомі польські журналісти, правозахисники. Про це детальніше я розповім уже в українському фокусі. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. Це була наша кореспондентка Марія Черняхівська з Познані, де триває конгрес співпраці з Україною Common Future. Згодом вона розповість більше. Дивіться український фокус. На Аскольдовій могилі у Києві у четвер, двадцять п'ятого вересня, відбудеться прощання з Любомиром Соченком з позивним «Рікі». Про це у соцмережі написала мама загиблого воїна, відома художниця, учасниця Революції Гідності та авторка галереї портретів героїв Майдану Марина Соченко. Любомир був математиком за фахом. У дві тисячі двадцять першому році він повернувся з Польщі, щоб свої знання і вміння використати у розбудові України. На початку повномасштабного вторгнення Любомир Соченко вступив до лав Т Р О, а згодом Зе Ес У. Загинув воїн на Запорізькому напрямку. Авто, в якому він перебував, атакував ворожий безпілотник. У столиці Чехії стартувала унікальна річна менторська програма для українських вчителів історії, яку започаткували Фундація Пилипа Орлика та Український інститут у Празі. чотирнадцять педагогів із шести міст Чехії зібралися разом, щоб освоїти інноваційний метод – проєкт «Спогади в коробках». Це не просто уроки, а подорож у минуле через тактильні відчуття і унікальні предмети, які оживляють історію України. Кожна коробка – це маленька скарбниця, що допомагає дітям у вимушеній еміграції зберегти національну ідентичність і глибше пізнати свою культуру та історію. У програмі створення нових уроків, онлайн-зустрічі та потужна підтримка вчителів. Проєкт охопить понад сто двадцять дітей з українських шкіл Чехії від Праги до Брно, Іглави, Острави та чеського Крумлова.
Франція офіційно визнала державу Палестина. На Генасамблеї О О Н президент Еммануель Макрон закликав звільнити заручників, покласти край війні в Газі та відновити мир. На знак підтримки у майже дев'яноста французьких муніципалітетах підняли палестинські прапори. Напередодні Ізраїль різко засудив визнання Палестини Францією, а також Британією, Канадою та Австралією. Міністерство закордонних справ країни заявило, що одностороннє визнання лише дестабілізує регіон і підриває перспективи миру. Єрусалим закликає міжнародну спільноту зосередитися на тиску на Хамас для звільнення заручників та повного роззброєння угруповання. На сьогодні понад сто сорок країн визнали Палестину як державу. Це близько сімдесят п'ять відсотків членів О О Н. Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург приєдналися до Франції, Великої Британії, Канади, Австралії та Португалії, підтвердивши, дводержавне рішення залишається єдиним шляхом до миру. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення спеціальної групи донорів для відновлення сектора Гази. Вона наголосила, що будь-яка майбутня палестинська держава має бути життєздатною і економічно стабільною.